20 тонн гуманітарної допомоги з іспанського міста Мурсія передала для Черкащини Асоціація українців, розповів голова громадської організації «Лад» Віталій Ілляшенко. За час повномасштабного вторгнення це вже четверта така допомога.
Дитяче харчування, серед яких є повидло, сок, кава, молоко, варення і, на жаль, такий вантаж, як мішки для двохсотих. 20 тонн, 40 палет. Подолало 4 тисячі кілометрів на шляху до Черкас. Дітям, багатодітним сім'ям, переселенцям в дитячі лікарні і військовим, а також передамо через декілька днів у наш запорізький осередок, тому що це прифронтова зона.
Доправити вантаж вдалося завдяки донатам українців, зокрема 50 тисяч гривень, які вдалося зібрати на танцювальному фестивалі, перерахувала і хореограф Вікторія Сухенко.
У нас велика дружна асоціація, наша танцювальна сім'я. І наразі ми всі розуміємо, наскільки зараз нашим українським людям складно, і ми максимально, що маємо і що можемо зробити, ми це робимо.